Я впевнений, що кожна людина або чула таке запитання, або сама задавала таке питання. І питання таке: чому щось погане трапляється в житті добрих та хороших людей? І чому я в цьому впевнений? Тому що я і сам багато разів і питав себе, питав знайомих, і навіть запитував Господа, чому щось погане трапляється в житті добрих та хороших людей. Чому діти маленькі хворіють на онкологію? Чому матері ховають молодих синів, яких загинули? Чому люди втрачають тих людей, яких вони кохають? Чому саме я і чому в саме момент, цей момент? Чому це трапилося зі мною? Знайоме запитання. Це таке велике, ви знаєте, питання. І коли ти задаєш це питання, я впевнений, що ви зустрічали декілька людей, які намагалися вам пояснити саме, чому це трапилося з вами. Такі, ви знаєте, філософи, можна сказати. Але також я впевнений, що ця відповідь не дуже вас втішала, тому що це питання – це більше крик серця від болю, від того болю, який людина переживає зараз в своєму серці. Чому це трапилося саме зі мною? І я міркував і думав про те, яку відповідь, правда, можна відповісти на це запитання. І я прийшов до того висновку, що сама правильна відповідь буде це «я не знаю», тому що я правда не знаю. Я знаю, що Бог знає відповідь на все, але я не Бог. Але я дізнався одного, що людина, коли питає це питання, вона шукає співучасті та співчуття. Вона шукає допомоги. І ми, як віруючі люди, як ученики Ісуса Христа, завжди беремо приклад з Ісуса. І давайте зараз згадаємо історію про Лазаря, про людину, яка померла. Померла і 4 дні знаходилася вже в труні, і Ісус з'явився на це місто.
І бачить, що всі дуже засмучені, і всі плачуть. І він знає, що Лазар, він знає цю людину, бо це був брат Марії і Марфи, що він помер. Давайте зараз з вами відкриємо Євангеліє від Івана і прочитаємо це місце разом. Євангеліє від Іоанна, 11 глава. З 32 вірша давайте почнемо. Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: «Господи, якби ти був тут, мій брат би не помер би». І Ісус, побачивши, що вона плаче, та іудеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він запитав: де ви його поклали? Йому відповіли: Господи, іди, поглянь. І 35-й вірш. Ісус заплакав. Ми бачимо, як Ісус прийшов і бачить, що всі сумують, тому що померла людина. І Марія підбігла до нього і каже: Ісус, якщо б ти був би поруч, то Лазар не помер би. Тому що вона знала, що Ісус є Богом, і Він може зцілювати людей. І що якщо б він дуже навіть захворів, то Ісус прийшов би і вилікував би його, і він був би живий. Але Ісус не почав, ви знаєте, філософствувати, розказувати якісь відповіді, де він був, що він робив, чого його не було і що він зараз буде робити. Ми бачимо, що коли вона спитала його це, він зжалився, як і всі оточуючі його люди. А потім, коли він підійшов до труни, він заплакав. І з цього прикладу ми бачимо, що сама гарна відповідь на це запитання – це є просто співчуття. Це є участь в житті людини, якій зараз боляче і яка не знає, як і що далі робити. З історією там Ісус його потім воскресив, і він ще декілька, 30 років він прожив і помер на острові Кіпр в місті Ларнака, де зараз знаходиться храм, названий на його честь, і є труна, і на надгробниці написано зверху: «Лазар чотириденний, друг Христа». Тому з цієї історії З прикладу Ісуса ми можемо зрозуміти, що саме цінніше в цей момент, коли людині погано і вона задається таким запитанням, це бути поруч та співчувати. Подумати про те, що ми можемо зробити корисне і як ми можемо полегшити цю біль людині. І ще в Новому Заповіті є таке місце в посланні до римлян, де написано, що плачте з плачущими та радійте з радіючими. Це теж нас закликає до чого? До співчуття. І ми, віруючі люди, маємо брати приклад з Ісуса Христа і співчувати тим людям, які зараз мають біль, допомагати їм. І я вірю, що Господь втішить ті серця, які зараз страждають, і допоможе нам мати співчуття один до одного. Хай Господь благословить нас усіх. Амінь.
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.